Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную німецький велосипед класу М Т Б, модель називається Revox чотири дві тисячі двадцять третього року, колір Black. Це велосипед для того, щоб рухатись, їздити, мандрувати, щоб можна було з задоволенням проводити вільний час, е, з усією родиною. На даному велосипеді буде зручно рухатись містом, за містом, подорожувати. Е, велосипед розрахований на вагу, на про-, на навантаження до ста двадцяти кілограмів. Мається на увазі на великій швидкості велосипедист з вагою там сто двадцять кілограмів буде з горти, з гори, е, їхати, попадаючи в яму, велосипед витримає цього велосипедиста. Тобто на, навантаження, е, за, е, сто двадцять кілограмів, навантаження враховують, е, швидкість вели-, велосипедиста. Тому велосипед міцний. Це німецька якість. Bergamont Revox чотири Black дві тисячі двадцять третього року. Обща загальна характеристика така. Гальмування. Гідравлічна система, е, Shimano. Попереду у нас один, е, перемикач з двома зірками, е, зірки двадцять два тридцять шість, кількість, е, зубців, позаду дев'ятискоросна касета. Е, також можна на цей велосипед поставити багажник для того, щоб в-, його використовувати як для подорожі. Ну, наступне, е, що треба, е, відзначити, основне, я би так відзначив, коли ми купуємо гарний велосипед, німецький велосипед. Е, велосипед має покришку дуже таку міцну, масивну, шипи міцні. Вони, е, мають великі частини шипов по краям, що надійно тримають велосипед на схилах. Якщо ви будете рухатись вгору, е, з гори, лісом, парком, тримати велосипед буде ця покришка дуже міцно. Але враховуючи близько розташовані шипи по центру, асфальтна дорога теж буде їхати комфортно. Гума буде тихо себе, е, м, відчувати. Е, покришка у нас, е, від торгової марки Kenda. Е, м, ширина покришки двадцять дев'ять на два і чотири, достатньо широка. Тобто, якщо ви будете рухатись по піску, буде висока, е, площина покриття, е, покришки, м, дороги, і вона не буде, велосипед не буде прог-, е, грузнути в, е, пісок. Обод двойний алюмінієвий, м, достатньо надійний. Шприхи у нас чорного кольору, нержавійка. Втулочка у нас як передня, так і задня від торгової марки Shimano. Е, на ексцентрики кріпиться колесо переднє і заднє легкозйомним ексцентриком. Не треба ніяких зайвих ключів, якщо ви бажаєте зняти колесо. Все надійно. Е, гальмова система у нас, Як я і казав, дискова Shimano. Ротор у нас від торгової марки Shimano кріпиться центр лок, тобто тут гайка така закручується і тримає сам ротор. Це е, легше, міцніше, надійніше. Супротив, коли інколи на велосипедах ставлять ротор на шести болтах. Цей елемент е, ротор кріпиться більш надійніше і він легше завдяки тому, що гайкою закручується. Вілочка. Вілочка від торгової марки Suntour з двома регулюванням. З одного боку preload, з другої сторони lockout. Preload – це рычаг, який дозволяє внутрі поршень задавити на два сантиметри чи навпаки підняти поршень і легшим зробити е, напружність пружини. З цієї сторони стоїть е, локаут. Ми його чи виключаємо, ось, чи виключаємо. У нього не буває половинчатого е, праці. Вона чи працює, чи не працює. Ну, це е, рычаг, який м, е, регулюється, коли ви зупиняєтесь, коли ви рухаєтесь, його не треба м, змінювати, змі-, е, міняти, тому що е, перемикання треба робити тільки коли ви зупиняєтесь. Ход вілки сто міліметрів, стандарт гарного велосипедного вузла. Вілочка Suntour, алюмінієва, легка, міцна, надійна. Е, вузол рульовий, він, бачите, такий товстіший, такий міцніший. Тут стоять підшипники полуінтегровані, вони тримають вілку до рами міцно, напругу витримують без питань любу. Завантаження будь-яке. Надійність від торгової марки Bergamont, тому що воно захищено від вологи і бруду. Підшипники надійні. Кермо алюмінієве, воно таке дуто по центру товстіше, краям звужається. Воно гідроформіровано. Гідроформірована, е, форміроване. Е, широке кермо. Кермо насправді е, має відстань від краю до краю е, сімдесят два сантиметри. Е, це зручно. Чим ширше кермо, тим зручніше керувати велосипедом на якихось поворотах. Гальмова система, повторюсь, Shimano, ручка під два пальця права на заднє гальмування і монетка від торгової марки Shimano з шкалою е, перемикача один, три, п'ять, сім, дев'ять. Рисочка тут є, і вона ходить по цим е, цифрам і відображає тим самим, на якій швидкості стоїть у нас задня передача, задній перемикач. Ліва рука — це е, Гальмова ручка під два пальці від торгової марки переднє гальма і передній перемикач один два. У нас попереду два, дві зірки. Ну, це стандарт. Велосипед у дві тисячі двадцять третьому році Revox чотири має наружну проводку тросиків. Це е, нічого особливого, ну, стандарт всіх велосипедів гарної якості. У велосипеда існує Revox чотири два місця, куди можна поставити фляготримач. Буде два фляготримача, дві фляжки можна з собою возити. Це більш комфортно, тому що багато води не буває, коли ви тривалий час рухаєтесь. Попереду у нас шатуни від торгової марки Shimano, алюмінієві, двадцять два тридцять шість кількість зубців на цих зірках. Пластикові педалі, передній перемикач з нижньою подводкою тросиків від торгової марки Shimano. Сідло регулюється тільки ось завдяки цих ключей. Тобто, якщо ви бажаєте підняти і опустити сідло, треба користуватись таким ключом, шестигранником. Він зробить комфортним і надійним розположення вашого сідла. Позаду у нас, як ви бачите, стоїть задній перемикач Altus на дев'ятискоросну касету. Altus у нас двохсотий ер де ем дві тисячі. дві тисячі перемикач задній. Касета на дев'ять швидкостей. Шприхи також у нас ідуть нержавійка, обод алюмінієвий подвійний. Камера. Камера велосипедна у Revox чотири велосипедним ніпелем. Тонкий ніпель. Позаду у нас також стоїть втулочка Shimano і гальмова система Shimano. Це надійність і комфорт. Що треба відзначити ще у велосипеда? У велосипеда є ось тут боночки. Раз, два, тут отвір три і тут чотири. Ці чотири отвори дозволяють встановити сюди багажник. Можна поставити ось так багажник і зробити велосипед Revox чотири Black дві тисячі двадцять третього року туристичним і рухатись на ньому в мандри. Стоїть відзначити і ще те, що висота верхньої труби, враховуючи, що ми зараз маємо відеоогляд велосипеда двадцять дев'ять розмір колеса, але рама емочка, то висота від центральної частини до полу існує сімдесят сім сантиметрів. Це можна враховувати на зріст Метр шістдесят п'ять, метр сімдесят п'ять. Тобто буде пасувати. Ми опускаємо нижче сідло і буде зручніше рухатись. Велике колесо дозволяє легше тримати високу швидкість. Велике колесо легше проїжджає якісь маленькі ямочки через те, що велике колесо воно має більш, е, більшу плотність соприкасання з поверхнею. І якщо існують маленькі якісь ямочки, то велике колесо легше, не помітніше проїжджає ваші всі неровні дороги. Тобто, якщо їхати по брусчатці на велосипеді з розміром колеса двадцять дев'ять дюймів, зручніше їхати, ніж на велосипеді з розміром колеса двадцять сім з половиною дюймів. Тобто це таке. Ну, е, стоїть відзначити, яка красива чорного кольору рама. Е, е, фарба насправді е, трьохслойна, порошкова. Е, красний ось тут нарисований такий у нас Bergamont на чорному кольорі. Ну, цікавий велосипед зовні і е, для, підходить для хлопців і дівчат. Е, я би сказав, що це велосипед Revox чотири Unisex. Ну і на останнє е, стоїть відзначити вагу велосипеда Revox чотири. Враховуючи колесо двадцять дев'ять дюймів, рама емочка, велосипед важить. Важить велосипед п'ятнадцять кілограмів. Ну, це велосипед Найнер. Щоб витримувати високу напругу, він і важить п'ятнадцять кілограмів. Це алюмінієвий легкий велосипед з трансмісією два на дев'ять, гідравлічною гальмовою системою. Підходить як для міських, так і за містом. Їздити на ньому для міських поїздок, так і за містом. Туристичних поїздок теж можна його використовувати. Сподобався відеоогляд велосипеда Bergamont Revox чотири Black дві тисячі двадцять третього року. Приходьте, купуйте, замовляйте. Сподобався наш відеоогляд, залишайте відгуки. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте цей велосипед на нашому сайті. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!